Привіт! З вами знову я і канал Хоббі-антистрес. Я до вас уже з фінішем. Дивіться, з одного моточка, яка класна вийшла. Чекайте, покажу повністю. Надіюсь, влізе. Яка класна вийшла хустинка, який класний вийшов бактус. Взагалі шикардосний. Це ще свіженький от результат, я ще нічого з ним не робила. Мені дуже подобається. Тут досить чітко проглядаються оці всі лінії. Можливо, відео так не передасть, але тим не менше. Дивіться, яка краса. Зараз я вам обмірюю. Ну, і наскільки це можливо, в принципі, обміряти. І ми з вами разом намалюємо схемку. Схемка, в принципі, здається досить важкою, але насправді там досить багато повторень. І я навіть пожаліла, що в мене немає ще одного моточка, щоб я могла дов'язати і зробити її більшу. Ну, але тим не менше, зараз двадцять, розмотаю так, до серединки, до серединки у мене сорок, тобто по внутрішньому сорок сорок один. По внутрішньому цьому у мене там вийде десь плюс-мінус вісімдесят, не розтягуючи. І ось тут, якщо брати по цьому краю, плюс-мінус, тому що він ж такий, бачите, в мене завкруглений, з цими штучками. Мені дуже подобається, що видно отак повністю, бачите як? Ой, до половини у мене, ну, в принципі, можна сказати, що дев'яносто. Тобто, розумієте, там вісімдесят, тут у мене буде сто вісімдесят. Дуже круто виглядає. Виворітний ряд отакий. Мені дуже подобається, як виглядає, от бачите, перехід. Тут трошки більше. Я, чесно, спочатку, <laughs> не повірите, думала, що оце початок, оце кінчик, а виявляється він тут. Тобто, по ходу ми в'яжемо не знизу вверх, а зверху вниз. Ну, така ситуація. Тому е, зараз вам будемо показувати, як взагалі воно, як я в'язала. Ви, напевно, собі схемку збережете. Я ще попереднє відео передивлюся і поприкріплюю їх до цього відео, щоб ті мої е, нові глядачі чи нові підписники, потенційні підписники, яким буде цікаво взагалі сам процес в'язання, початок, щоб вони могли подивитися і схему, е, і взагалі оці початкові відео, як я в'язала. Тому що воно реально, я вам скажу, цього варте. Не влазить вона повністю, шкода, але досить, а ну, попробую, може я підніму трішки камеру, щоб можна було показати повністю хустинку. Дивіться, яка краса. Ну просто, просто, ну, нереальна краса. Мені дуже сподобалося. Я взагалі після цього полюбила бактуса. Я, напевно, що зв'яжу ще один побільше, такого ж самого, самого плану, але, можливо, в іншій кольоровій гамі. Це має бути просто, просто щось з чимось. І ми з вами зараз почнемо малювати, малювати схемку, як я взагалі в'язала, що я робила. Попередня схемка у мене ось тут.
І ми з вами зараз почнемо малювати схему. Я теж буду малювати, в принципі, буду малювати тільки до центру, тобто буде центральна. Лише єдине, що я не впевнена, чи мені вистачить ось цього такого листка паперу, щоб я могла вам повністю показати, як воно. Тобто після оцієї, що ми малювали, так, останнього рядочка, це е, взагалі схемка до другого відео. Його я теж тут постараюсь в кінці прикріпити, так, щоб ви розуміли, що й до чого. Так, зробимо так, щоб ми, е, так, тут є чотири, ну, це десь буде центр. Е, малюємо по центру у нас завжди уверх. До речі, тут буде у нас, щоб ви розуміли, тридцять рядочків. тридцять рядочків вверх, лицьові тільки буду малювати. Центральна у нас завжди буде йти ось така. Це у нас три разом лицьовою. Тому малюємо, щоб вам було зрозуміліше, я малюю ось так, а потім до, по бокам буду домальовувати. Це центральна, але центральна тільки з одного боку. Справжня центральна, так як я й показувала, буде ось тут з краю. Чому так? Тому що сама схема велика, як хустинка, і, відповідно, вона повторюється до, до центральної в дзеркальному відображенні. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Шикарно вистачило вверх, вистачило. Надіюся, вистачить і вбік. Досить часто біля цієї центральної у нас будуть два накиди. У першому рядочку так точно. Зараз я намалюю, в принципі, сюди в бік і будемо тут малювати дзеркально. Так, перший рядочок, як у нас буде? Тут буде йти дві лицьові, потім буде... Я все малюю в один бік, одна, от, дві разом лицьовою за нижні стінки, бо я так і в'язала. А взагалі в'язання можна перевертати е, і по-різному показувати. Одна лицьова, потім накид, тут знову три разом лицьовою за нижні стінки, накидик. Я вам все покажу. Потім знову лицьова, накид. Лицьові я не малюю. Чому я не малюю лицьові? Тому що воно буде дуже сильно загромаджене. Це у нас, в принципі, крайнє. Крайнє я ставлю як точечку.
Так, і з цього боку воно буде повністю те ж саме. Тобто, дивіться, по суті, сам візерунок, він повторюється. Тобто ми проблем з цим не маємо, ми його повністю повторюємо, і тут навіть не загубишся. Чому так? Тому що ми е, бачимо, як воно, так, бачите? І можемо себе перевірити. Якщо ненароком ви щось зробили не так, <laughs> це одразу стане видно. В чому це стане видно, зараз вам скажу так. І це у нас центральна, яку я малюю хрестиком. Так, зараз трішечки, може, ближче покажу. Якщо буде така можливість, напевно, не буде. Дивіться, як воно буде. Крайня, потім накидик, дві лицьові, дві разом лицьовою за, боже мій, нижні стінки, накид, лицьова, накид, три разом лицьовою за нижні стінки, накид, лицьова, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, два, дві лицьові, оце по центру те, що ми малювали, накид, лицьова, накид, три разом лицьовою, накид і так далі. Тобто це йде повторення. І в кожному лицьовому ряду ми збільшуємо так якби на один рядочок. Тобто тут знову у нас буде накид, тут у нас буде крайня, тут у нас знову буде крайня. Не знаю, наскільки тут мені вистачить, можливо, і не вистачить, я так сумніваюся. Але, тим не менше, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, яка суть. Далі, отут в другому рядочку у нас буде як йти? Е, знову крайня, накид, дві лицьові, потім у нас буде йти дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, три лицьові, потім буде йти дві, так, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид. І до цієї центральної три лицьові. І назад так же само. Три лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, потім знов три лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки. І перед цією центральною у нас накидик. Тобто, бачите, воно повторюється, хоча воно може виглядати досить складно. Третій рядочок. Може і не буде сенсу малювати повністю всю. До речі, хочу вибачитися, в попередньому моєму пров'язику я е, ненароком, напевно, тому що була хвора, видалила пров'яз оцих двох перших рядочків, а почала одразу з третього. Але якщо я вам залишу схемку, я думаю, ви мене пробачите. Так, третій рядочок у нас накидик. Тепер дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові. Тут у нас буде що? Накидик, дві лицьові, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, Лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, дві лицьові, накидик і оця центральна. І від цієї центральної все повторюється аналогічно. Тобто я навіть не знаю, чи є сенс мені промальовувати повністю, якщо воно повторюється. Напевно, все-таки я не буду займати ваш час, а буду в'язати до цієї центральної. Тут буде йти аналогічно повторення повністю і, звичайно, оскільки це у нас центральна по бактусу, не, не оця, а ще разок так, то виходить як одна і друга така сама. То ви просто будете орієнтуватися, що ще, ще треба пров'язати, так би виходить раз, два, три, чотири. Розумієте, так? Чотири таких колонки, як оця одна. Давайте тоді я вам показую на одній, і так буде, напевно, найкраще. Так, четвертий у нас рядочок, тут крайня. Поїхали. Накидик, лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накидик, три лицьові, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, три лицьові, накидик. І отут це центральна. І тут лицьова, наступний. Пров'язуємо. Тут по краю всюди накидики йдуть. Крайня і одразу накид. Тобто проблем з цим виникнути не може бути, так? Щоб головне не забувати. Так само і в кінці крайня там і накидик, накидик і крайня кромочна, так? Так, наступний рядочок це у нас вже так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, це вже п'ятий рядочок. Ми з вами починаємо промальовувати. Що у мене зараз буде? Накидик ми намалювали, тепер лицьова, накидик. Тепер у нас три разом лицьовою за верхні стінки, за нижній накидик. Потім у нас дві лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, лицьова, накидик, три разом лицьовою за нижні стінки, накидик, лицьова, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові і накидик уже з цього боку, так? Уже біля цієї петлі. Час від часу він буде так і появлятися біля оцієї центральної. І, відповідно, з цього боку дзеркально. І така сама ситуація звідси. Наступний рядочок це у нас, виходить, шостий, так? Крайню зробили.
Е, і обов'язково не забули накидик, потім у нас три лицьові. Тепер отут дві разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, три лицьові, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, сюди теж три лицьові і вже центральна, так? Зробили. Тепер, е, щоб ви розуміли, один, два, три, чотири, п'ять, шість – це все лицьові ряди. Тобто, якщо по ходу розібрати, це буде перший, третій, п'ятий, сьомий, розумієте, так? Але оскільки я показую тільки лицьові ряди, щоб ви розуміли, я просто пишу так. Тепер крайня сьомий рядочок. Сьомий рядочок у нас як? Знову обов'язково накидик. Е, тепер лицьова, накидик, дві лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накидик, дві лицьові, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, три лицьові, дві лицьові, дві, накидик і ось так. Тепер восьмий рядочок, знову ж таки у нас накидик. Тобто, щоб ви розуміли, яка ситуація, воно все йде на розширення, ми розуміємо, так? І ось тут місцями оці моменти повторюються, формуючись візерунок. Отак, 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 отак. І воно так і виглядає, ось тут видно, так, що йде до центру. Але оскільки я в'язала зверху вниз, щоб було розуміння ситуації, зараз. Так, я ж в'язала так, і я от давала накидики, і воно йшло сюди, сюди, сюди. Так класно, бачите? І зразу ж видно. Бачите, як воно? Воно дає про себе знати. Тобто я в'язала зверху вниз. Так, восьмий рядочок. Починаємо з вами наступний восьмий. Це у нас як буде? Це у нас буде так, накидик, потім у нас буде три лицьові. Тепер у нас накидик. Бачите, воно є на розширення. Потім у нас лицьова, три разом лицьовою за нижні стінки, потім знову лицьова і накидик. Це ви вже можете самі для себе навіть ну, керувати цим, тому що воно досить, досить нескладно, я би так сказала. Далі, три лицьові у нас. Тепер знову накидик дві разом лицьовою за нижні стінки лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки накидик. Тепер у нас три лицьові, отут накидик, лицьова і оця центральна. Дев'ятий рядочок ми знову йдемо на розширення. Я надіюся, вам видно, тому що воно ніби здалеку. Попробую трішки по-іншому поставити.
Ну, я принаймні диктую. Надіюся, воно не буде складно, коли ви почнете в'язати, так? Дивіться, дев'ятий рядочок у нас накидик, лицьова, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки. Тепер у нас дві лицьові, точніше, ану секундочку, дві лицьові, тепер знову накидик, так? Ми бачимо три разом лицьовою за нижні стінки, біля неї два накидики, так, клас. Тепер ми зробили, тепер знову дві лицьові, тепер у нас дві разом лицьовою за нижні стінки накидик, лицьова, накидик, три разом лицьовою за нижні стінки, накидик, лицьова, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові і вже біля центральної теж накидик, так? Уже є бачення, як воно далі йде. Наступний рядочок, тут знову не забуваємо, обов'язково по краю всюди біля крайньої у нас йде накидик. Так, зараз наступний рядочок ми з вами проходимо. Так, накидик, тепер у нас лицьова, тепер накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, три лицьові, тут три разом лицьовою за нижні стінки. З цього боку теж буде три лицьові, оскільки він ж повторюється, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, потім знов три лицьові, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, знов три лицьові і оця три разом лицьовою за нижні стінки центральна в даному варіанті. Одинадцятий. Знову не забуваємо про накидик і починаємо робити далі. Не знаю, чи мені вистачить, ну прям, прям дуже, напевно, одної або двох петель не вистачить. Нехай буде. Так, накидик, одна лицьова. Тепер у нас дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, дві лицьові, накидик, дві лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накидик. Тепер дві лицьові, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, дві лицьові, накидик, дві лицьові і оця центральна. Дванадцятий рядочок. Починаємо так. Накидик не забуваємо, дві лицьові, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, три лицьові, накидик, лицьова, три разом лицьовою за нижні стінки. Тут повторюємо лицьова, накидик, три лицьові, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, три лицьові, накидик, лицьова і центральна.
Тепер наступний рядочок. Накидик ми не забуваємо. Крайній накидик – це у нас стандарт. Тепер лицьова, накидик, три разом лицьовою за нижні стінки, накидик, лицьова, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накидик біля цієї, три разом лицьовою за нижні стінки, накидик, дві лицьові, тепер дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, лицьова, накидик, три разом лицьовою за нижні стінки, накидик, лицьова, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накидик і центральна. Наступний рядочок, ще чуть-чуть, буквально, надіюсь, мені вистачить. Так. Ще у нас буде три рядочка, мало би вистачити, так? Е, накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, три лицьові. Тепер у нас накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик. Знову три лицьові, тепер три разом лицьовою за нижні стінки, три лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, три лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид. Так, секунду, за нижні стінки накид. А, так, три лицьові і ще три лицьові, і оце центральна. Далі, п'ятнадцятий рядочок. Ще два рядочка. Я намалювала вверх тридцять, чому так? Тому що я рахувала разом з виворітними, але оскільки я їх вирішила не пров'язувати, схемка автоматично скорочується. Так, пробуємо п'ятнадцятий рядочок, накидик і ще один шістнадцятий. Я рахувала тільки лицьові ряди. Я спробую оце сфоткати, оцей кусочок, так, щоб ви мали собі під рукою, звичайно, і могли в будь-який момент переглянути. Так, крайня, накидик, дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки накид, дві лицьові, накид, дві лицьові, три разом лицьовою за нижні стінки, дві лицьові, накид, дві лицьові, накид, дві разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки, накид, дві лицьові, накид, дві лицьові і центральна. І шістнадцятий рядочок, це у нас він останній.
Так, накидик не забуваємо. Три лицьові. Чекайте секунду, не то зробила. Тут накидик. Тут лицьова буде. Накидик, крайня, накидик. Три лицьові. Накидик, дві разом лицьовою за нижні стінки лицьова, дві разом лицьовою за нижні стінки, накидик, три лицьові, накидик, лицьова, три разом лицьовою за нижні стінки, лицьова, накидик, три лицьові, накидик, дві разом лицьовою за нижні, лицьова, дві разом лицьовою за нижні, накидик. Тепер у нас три лицьові, накидик, лицьова і центральна. І ось оцей візерунок, щоб ви розуміли, у нас буде завжди повторюватися. Тобто, уже з сімнадцятого лицевого рядочку ми знову починаємо в'язати перший. Просто він буде повторюватися більшу кількість разів. Розумієте? Так? Тобто я зараз вам попробую це сфоткати і окремо в дописі виложити частинку. Надіюся, вона вам поможе, і ця частинка до другого відео вона повторюється. Повторюється весь час. В залежності від того, яку велику ви хочете хустинку, просто повторюється більшу кількість раз. В першому оцьому рядочку вона повторюється раз, два, три, чотири. Потім вона буде повторюватися раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Розумієте, так? сім, вісім. Тобто вона буде просто повторюватися більшу кількість разів. В цьому весь секрет. І ви отримаєте ось таку красу. Якщо ви використаєте іншу нитку, можливо, яскраві кольори, ця краса буде просто неймовірна. Бо навіть в таких спокійних тонах це щось з чимось. Я просто, чесно вам скажу, а це один з тих, напевно, виробів, де я дійсно задоволена власною роботою. Це перший момент, і де мені дуже, е, навіть непогано, а просто м- де хотілося би мати декілька мотків, щоб зв'язати величезний ось такий виріб. Я просто, якщо б мати три мотка чи чотири таких, ви уявляєте, що ж це може бути. Але оскільки моточок був по розпродажі, це був останній, я, напевно, таких більше не знайду, тому як варіант, як варіант, хочеться чогось прям дуже-дуже яскравого, наприклад, до чорного або сірого пальта, так? Щоб якось треба купити величезних з два мотки, ну тут було триста дев'яносто метрів, так? Хочеться купити, щоб було більше метрів або більше моточків, і зв'язати щось в таких е, зелено-червоних, жовтих, оранжевих кольорах, щось такого плану.
Отож, якщо вам сподобалося відео, якщо вам сподобався виріб, мені він надзвичайно сподобався, ставте пальчика вверх, натискайте на дзвіночок, залишайтесь зі мною надалі, щоб підписуйтесь, щоб бачити всі мої відео одним із перших. Це просто щось чимось. Я рада бачити ваші коментарі, рада бачити всіх вас і обов'язково ті, хто ще не підписаний, підпишіться. Я бачу по статистиці, що дуже багато людей, більше від сімдесяти процентів мене дивляться не підписаних. І ви втрачаєте дійсно багато, тому що на даний момент я в'яжу відео, в'яжу відео, викладаю відео одного вироба, це може бути два-три відео, тому ви втрачаєте інформацію. І це досить таки шкода, тому що я стараюсь передати вам свій досвід, поділитися своїми плюсами і мінусами. Мінусів теж багато, багато перев'язів, багато всього, але тим не менше я вважаю, що воно того варте, адже такий унікальний виріб я, напевно, ніде не куплю, тому обов'язково буду бачити, буду бачити, буду рада бачити вас на своєму каналі. Почекайте, буде більше відео. Па-па-па-па!